Всім привіт! Мене звати Нетреба Михайло і ви на каналі ОСТАННІЙ ПЕРЕКРАС School. Сьогодні буде незвична рубрика, і я хочу повідповідати на відомі міфи про фарбування автомобілів та в цілому про малярочку. Отже, п'ять популярних міфів про фарбування авто. Погнали!
Чи правда, що деталь фарбування обходиться сто доларів?
Вирішили почати з самого зашкварного питання, тому що деталь сто баксів. Е, якщо б ми знаходилися з вами в дві тисячі сьомому році, то в принципі це було б схоже на правду. Але найголовніший момент в цьому, що мене вражає, це те, що деталь деталі рознь, як то кажуть. Є крило, наприклад, Porsche Macan, яке, ну, десь приблизно отакого розміру. Є капот на Porsche Macan, який приблизно отакого розміру, в два рази більше, ніж я показую. Як можна деталь до деталі прирівнювати, якщо вони різні? В принципі, це перший момент. Другий, навіть якщо ми візьмемо за еталон якусь дверку, там, яка умовно там, один метр квадратний, і порахуємо її як один, як сто доларів, як одну деталь, то навіть при цьому, при всьому, якщо деталь коштувала в дві тисячі сьомому році сто доларів, і якщо вона коштує зараз сто доларів, так бути не може. Тому що, окрім того, що гривня переживає інфляцію, інфляцію переживання, переживає також і долар, і валюта, в принципі, і євро. Плюс матеріали нам всі приходять в євро з Європи, вони теж дорожчають, і таким чином ми отримуємо собівартість. Ну, я думаю, що собівартість якісного фарбування на даний момент коштує, ну, мінімум сто доларів. Це мінімум, і не підходьте. Якщо врахувати фарбу, якщо врахувати матеріали якісні, якщо врахувати полірування після фарбування, а до цього ми додамо фарбування в камері і так далі, заміна фільтрів. Ну і якщо не брати в урахунок матеріали, а порахувати саму роботу, то вартість життя в Україні в принципі збільшилася за останні п'ятнадцять років. Все здорожчало. То як маляр може заробляти зараз таку саму суму, як тоді, і жити так само, як тоді? Тому що у дві тисячі... Прикинь. У дві тисячі сьомому році все, все, все пропало. У дві тисячі сьомому році, коли деталь коштувала сто доларів, це вже тоді було вісімсот гривень, я заробляв триста п'ятдесят гривень за одну деталь. І це були тоді такі кошти величезні, що просто, ну, мама не горюй. А зараз, якщо взяти собівартість сто доларів, це там було б чотириста п'ятдесят, і триста п'ятдесят гривень від тоді на сьогодні це буде менше двох тисяч за одну деталь. Це дуже мало, це під ключ. Розібрати, зібрати, пофарбувати, підготувати, пополірувати і так далі. Я вважаю, що це мало. Тому цей міф однозначно розвіяно, і я вважаю, що вартість якісного фарбування на даний момент, якщо ми будемо говорити подетально, має коштувати близько трьохсот доларів. Я потім повирізаю. Погнали далі.
А ось кажуть, що фарбувати оптом завжди дешевше.
О, це для любителів повного фарбування, або, як перекупи кажуть, облийте мені тачку фарбою просто, без там підготовки і так далі. Чому оптом все-таки не дешевше? Коли ми фарбуємо повністю автомобіль, мало того, що деталі не зменшуються. Тобто, якщо я маю витратити на це крило сто грам ґрунта, і сто грам фарби, і сто п'ятдесят грамів лаку, то я і витрачу на них цей матеріал. Це перший момент. По-другий момент, найвигіднішим, от зі свого досвіду скажу, найвигідніше фарбування – це коли ми фарбуємо чотири-п'ять деталей. В ідеалі це коли сторона, тобто два крила, дві дверки, або передня частина авто з перепилами на передні двері. Це взагалі найсолодша робота. Якщо ще й нема моторного отсека, просто фарбуємо крила, капот, бампер, переходимо на двері по кольору. Це взагалі це просто ну, солоденько, тому що ми мінімізуємо відрізня... відрі... різність кольору, ми заробляємо кошти і ми цю роботу можемо зробити там протягом тижня. А повне фарбування робиться місяць, два. Якщо сюди ще додати моральну втому, яку ти отримуєш, поки ти займаєшся повним фарбуванням авто, це взагалі халепа. Тому оптом ніколи не дешевше, оптом має бути, як на мене, дорожче, навпаки, за якесь повне фарбування, тому що ми там чіпляємо проєми, внутрішні частини дверей, ліземо там в якісь задні арки, якщо цей автомобіль вже там досить поїздив і він там якісь має ознаки там іржі і так далі. Плюс, якщо заміна кольору, це ще треба пофарбувати під бамперами, якісь підсилювачі, якісь там е, зрізаються лобове скло, там якісь гумки і так далі. Коротше, оптом ніколи не дешевше, якщо мова йде про повне фарбування. І якщо там ви даєте маляру десять автомобілів на місяць, він теж вам дешевше робити не буде. Тому що вам треба витратити якусь часть матеріалів, заплатити якусь зарплатню і так далі. І від цього маляр не зробить більше роботи, якщо ви йому його, їй дасте більше. А навпаки, він її робить повільніше. Коротше, парадоксально, но факт, що в малярці оптом дешевше не виходить, на жаль.
Чи завжди якість залежить від камери?
О, це в мене був клієнт в якому ж це, в двадцятому чи в дев'ятнадцятому році. Він привіз мені Porsche Macan з іншого міста. Він привіз на евакуаторі мені автомобіль, мотивуючи це тим, що він дізнався, що в нас на сервісі нове обладнання. Так і було, ми в вісімнадцятому році відкрили сервіс, поставили нову фарбувальну камеру, там новий компресор і так далі. Але я не вбачав в цьому чогось такого, вау, це, ну, це само собою, це так має бути. Це... Цим обладнанням має запакований бути кожен сервіс. Але це не є якоюсь ознакою там, особливості цього сервісу. Він приїздить, каже, у вас нове обладнання, я зайду, подивлюсь ваші фільтра. Кажу, базару нема, заходь, дивись. Він заходить, а ми якраз там тільки вчора поміняли фільтра підлогові. Він дивиться на фільтра, вау, у вас чистенькі фільтра, і задоволений поїхав собі додому. Що я отримав? Я отримав задоволеного клієнта, хоча я б йому пофарбував автомобіль однаково гарно чи погано, будь у мене нові фільтра чи старі фільтра, є в мене камера чи нема в мене камери. Тому що камера, в принципі, на якість фарбування як таку не впливає.
Камера впливає на здоров'я автомаляра, тому що ти фарбуєш в середовищі, з якого швидко випаровується аерозоль фарби. Так? Камера дозволяє швидко робити роботу. Наприклад, я знаю в Києві сервіс, який фарбує десять-дванадцять разів на день. Тобто десять-дванадцять разів на день сервіс може пофарбувати там фактично десять автомобілів, або десять різних деталей, або декілька заходів з одного фарбування за день. Коли людина працює без камери, вона працює, наприклад, в гаражі, то вона фарбує один раз на день, тобто на вечір. Вона не, не має змоги посушити автомобіль, вигнати його і так далі. А коли є камера, це дозволяє просто заробляти більше коштів сервісу. Але для клієнта це не є ознакою якості, тому що головною ознакою якості є те, які майстри працюють, чим працюють і який результат вони надають клієнту. Що ти ржеш?
Я, извини, я, я сдерживалась. Там просто П раз сзади видно.
Це
Ну, типу, надо буде стульчик.
останній параз?
Да, <laughs> да, стульчик ниже.
Ну, подивимось.
Да.
Блядь.
Михайло, а от підскажіть, будь ласка, ремонт завжди дорівнює завод?
О, давай заново без оцього підскажи, будь ласка, Михайло, ти що, блядь, з вулиці зайшло?
Слухай, ну адже ремонт завжди дорівнює завод, чи не так?
А, а, ні, не так. Тому що давайте зайдемо з точки зору заводського фарбування ручного. Наприклад, є такий автомобіль, як Rolls-Royce, який здебільшого робиться вручну. Фарбує його робот, але люди там проводять огляд, технічний контроль якості, так? Роблять полірування для того, щоб стерти шагрень. Так? Rolls-Royce, вони славнозвісні тим, що на них нема шагрені, вони в скло пофарбовані. І так далі. Тобто, наприклад, там салони ш'ють люди на Rolls-Royce і на Bentley. І от після того, як я побачив, яким чином зроблений автомобіль вручну на заводі, я можу вам гарантувати, що ніколи ручна робота не буде подібна до заводу. Ніколи. От, наприклад, на моїй пам'яті було порівняння, ми робили бі ем дабл ю ікс п'ять в джі нуль п'ять кузові, який пофарбований повністю роботизованою системою, і поряд був Rolls-Royce, який пофарбований на заводі, ну, який робиться здебільшого вручну. Так от, бі ем дабл ю ікс п'ять з точки зору заводського фарбування, е, як на мене, якісніше і гарніше пофарбований, ніж Rolls-Royce. Отакий парадокс. Тому очікувати від маляра, що він вам зробить завод, це, ну, це тупо просто, це, це неможливо. Тобто ми можемо зробити прибор, ну, товщину, ми можемо зробити і підібрати максимально колір, ми можемо покласти максимально там ідеальну шагрень, але в завод пофарбувати це неможливо. Тому якщо ваш сервіс каже, що він вам зробить завод, скоріш за все, вони вам пиздять.
Досвідчений маляр – це запорука успіху.
Ні.
Це не так. Тому що я можу дати гарантію, що заповзятий, є таке слово? Заповзятий. Завзятий, мабуть. Завзятий. Можу дати гарантію, що завзятий маляр з досвідом роботи три роки е- запхне за пазуху маляра з двадцятирічним стажем. Чому? А тому що маляри, які є досвідченими, які працюють дуже давно, вони дуже часто е- не хочуть навчатися. Вони дуже часто хочуть робити так, як вони робили двадцять років назад. А автомалярний бізнес – це така справа, в яко, в якій постійно щось змінюється, постійно щось з'являється нове, нові матеріали, нові технології. Ем, хтось придумує якісь швидші рішення, якісь рішення більш якісніші. Плюс зараз всі борються за збереження енергоносіїв там і так далі. Тому матеріали постійно оновлюються. І якщо маляр не проходить підвищення кваліфікації, якщо він сидить в такому місці, де немає візитів там, технологів, там, він не дивиться там, TikTok, Instagram та YouTube. До речі, якщо ви не підписані, будь ласка, підпишіться прямо зараз, щоб не пропустити нові відоси. І якщо він не навчається, якщо він працює по схемі, як він працював двадцять років назад, він не дасть вам якість. Тому що якщо він шліфує, наприклад, ґрунт з водою, одразу до побачення.
Всего хорошего.
Якщо він там, я не знаю, перед фарбуванням поливає підлогу водичкою в приміщенні, до побачення одразу. Якщо він не кладе базу мокро, давайте вже так по-професійному, а накидає напівсухі, напівмокрі шари, одразу до побачення. Тобто ця людина вам не дасть результату, а людина, яка, наприклад, пройшла навчання рік назад, і вона навчилася по-новому, і вона вже якийсь досвід отримала, вона може зробити більший, кращий результат. Це не є на сто відсотків всі випадки, але в основному, от по досвіду можу сказати, що майстер з двадцятирічним стажем не завжди є найякісніший результат.
І останнє запитання: чи трьохшаровка завжди, навіть із заводу, наноситься плямами?
Що це таке? Я тобі таке не писав. Цікаве питання, скажімо так. І в мене до цього питання є дуже класний приклад. Е, пригнав мені клієнт автомобіль Citroen C п'ять в білому перламутрі і, на його думку, з фарбованою передньою частиною. Тобто він е, каже, так, в мене тут пофарбований капот, пофарбовані крила, фарбований бампер, і вони всі відрізняються і один від одного, і ще й від автомобіля. І тому він каже, давай перефарбуємо передню частину з перепилами на двері. Ми починаємо роботи по цьому автомобілю і в процесі роботи виявляємо, що ні капот, ні крила не фарбовані ніким, кром, окрім заводу. Тобто ці деталі були пофарбовані на заводі, але відрізнялися вони дуже сильно. І от коли я заїхав в бокс і відзняв на камеру, тобто зробив фотознімок, то на камері дуже чітко було видно, що передні крила в нас дуже темні, а двері з наявними полосами, не плямами, а полосами вертикальними, отакими. Тобто як робот фарбує, отак він фарбує вертикально, Отак і були полоси. І дверка від дверки теж відрізняється. Тобто передня частина задньої дверки темніша, задня частина задньої дверки світліша. І там заднє крило вже пішло, пішло, пішло. Чому так? Тому що біла фарба наноситься на автомобіль більш-менш рівномірно, і від білої фарби не залежить е- від два шари, три шари, чотири, який буде відтінок. А перламутр наноситься нерівномірно, тому що робот профарбував дверку, потім він профарбував е- зовнішню частину, там, край деталі, середню частину, і фарба вилітає, попадає сюди, і тут утворюється більша частина перламутру, відповідно, відтінок звідти. Тобто, в принципі, я можу сказати, що всі автомобілі, які пофарбовані тришаровою фарбою, ну це здебільшого білий перламутр, вони всі різнокольорові. І іноді таке буває, що ми можемо підібрати фарбу по передньому лівому крилу, щоб пофарбувати бампер, і вона буде тут ідеально в стик, а з правої сторони вона буде відрізнятися. Тому інколи навіть доводиться робити два підбори, відповідно це впливає на вартість авто, на фарбування цієї деталі, робити дві фарби. Тут ми фарбуємо однією фарбою, тут ми фарбуємо іншою фарбою, щоб звести цей бампер по стикам ідеально з крилами. Тому так, фарба на заводі, і не тільки тришарова, накладається і плямами, і полосами, і не в колір. І потім спробую це якби повторити в ремонтній, скажімо так, в ремонтному середовищі. От такі, друзі, популярні міфи про малярочку. Якщо ви маєте ще якісь міфи, коментарі та запитання, пишіть, будь ласка, під цим відосом. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтеся, поставте вподобайку та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски нашого каналу. До побачення. Бомба.